Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро і для вас карта дня на 7 березня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка кубків. Тут якісь проблеми, тут можуть бути невдачі, незадоволеність певною ситуацією, тут проблеми виникають із минулого. От тягар якийсь, якісь душевні, можливо, муки і тому подібне. Перш за все, що вам потрібно взяти свої емоції під контроль, взяти себе в руки і перестати розкисати. А по-друге, вам варто якомога швидше закінчити невирішені проблеми і більше до цього питання не повертатися. Тельці. Для тельців випадає старший аркан закохані. Карта вказує на романтичний якийсь період, на освідчення в коханні, в когось знайомство нове, в когось це просто якісь партнерські відносини, це можуть бути і по роботі, якісь переговори і так далі. Також карта може вказувати на важливий вибір, який доведеться робити. Важливе рішення потрібно приймати обдумано і без поспіху. У будь-якому випадку день для вас буде гарний та вдалий, з позитивними емоціями. Близнюки. Для близнюків випадає дев'ятка кубків, тут гарні позитивні емоції, тут щастя, радість, задоволення, новини гарні, здійснення вашого бажання, можливо, хтось із гостей до вас завітає. Раки. Для раків, о, дві карти витягую, старший аркан сонечко та старший аркан зірка. Карти віщують успіх у всіх сферах вашого життя, гарні новини, нові можливості та перспективи. І ваші мрії обов'язково здійсняться, якщо ви будете проявляти себе, будете активні і не боятиметеся діяти. Взагалі день буде значний та важливий і принесе вам гарні зміни. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан відлюдник, який говорить, що в цей день всі справи варто вам розраховувати тільки на самих себе та на свої сили. Просто от не зможе певна людина, певна особа допомогти вам у вирішенні якогось певного питання, яке вас дуже хвилювало. От щось піде не за планом, щось не вдасться в людини. Саме головне не розчаровуватися, йти до своєї цілі, і все вам під силу для того, щоб втілити свої задуми самотужки, без всіякої допомоги. Будьте чесні, справедливі, на дні колоди шестірка мечів, яка говорить, щоб ви робили обдумані дії і без поспіху йшли до своєї цілі. У вас обов'язково буде вдалий день, і будь-які починання ви зможете втілити в життя, але самотужки. Діви.
Для Діви випадає рицар жезлів, який говорить про гарну можливість вирішити проблеми, які вас дуже хвилювали. Карта говорить, щоб ви ні в якому разі не боялися складнощів, не боялися якихось проблем, які виникають на вашому шляху. Вони вам під силу, ви зможете їх втілити, вирішити і зможете свої плани втілити в реальність. Саме головне, будьте сміливі, впевнені, рішучі, наполегливі і нічого не бійтесь. І все вас вдасться. Можливі поїздки, можливі відрядження, або ж просто активний день, де ви будете просто крутитися, як білка в колесі, і просто на місці просто не зможете всидіти із-за великої кількості справ. Терези. Для Терезів семірка жезлів. Ну, семірка жезлів говорить про певний захист, про відстоювання своєї точки зору, про те, що доведеться, скажімо так, активно себе відстоювати. Але потрібно робити обдумані дії. Необдумані дії можуть привести до того, що можуть виникнути певні проблеми. На дні колоди випадає п'ятірка пентаклів, яка вказує на якісь фінансові складності і про те, що варто більш обдумливіше, ретельніше відноситись до свого фінансового питання, до свого бюджету, до своїх витрат. Скорпіони. Для скорпіонів диявол, якісь певні спокуси на вас виникатимуть в цей день, яких варто уникати, щоб в майбутньому не отримати якихось негативних наслідок. Також, можливо, хтось має на вас негативний вплив, від якого потрібно позбуватися. Стрільці. Для стрільців трійка мечів. Проблеми, невдачі, розчарування, конфліктні ситуації, будь-які непорозуміння, але яких можна уникнути, взявши свої емоції під контроль. І перш за все, карта радить не брати все близько до серця, контролювати свої емоції і обов'язково, якщо планувався візит до лікаря, сходити. Якщо маєте проблеми зі здоров'ям, не затягуйте, йдіть якомога швидше до лікаря, і вам обов'язково нададуть допомогу. Козироги. У козирогів королева кубків, яка вказує на гарні позитивні емоції, щастя, радість, настрій просто вау-вау, емоції вас переповнюють. Можливо, будете займатися волонтерством, можливо, будете іншим допомагати, можливо, допомогу нададуть вам. Тому день для вас гарний, вдалий, позитивний. Водолії. Для водоліїв старший аркан сонечко, який віщує успіх, вдачу, гарні новини і взагалі успіх у всіх сферах вашого життя. День вдався, будьте активні, сміливі, рішучі та наполегливі. І все пройде прекрасно.
Рибки. А для рибок випадає королева пентаклів. Тут стабільна ситуація в фінансових питаннях, якісь фінансові надходження, можливо, якісь будуть робота, проекти, щось буде з фінансами вирішуватися. Також карта говорить на допомогу від жінки, жінки, яка для вас близька, не чужа, яка допоможе вирішити складну ситуацію у фінансовому питанні. Будьте рішучі, наполегливі і ні в якому разі не дозволяйте собою маніпулювати, тому що в вашому оточенні є люди, які дуже-дуже люблять радити і свого носа сунуть куди не потрібно. Тому не дозволяйте собою маніпулювати, а робіть так, як ви знаєте саме ви. Бажаю всім гарного та вдалого дня. Хай всі задуми збудуться і буде тільки успіх у вашому житті. Дякую всім за лайки, коментарі та підписки. До побачення!